Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний і в той же час легкий у приготуванні пиріг, який називається шарлотка з яблуками. Для приготування шарлотки нам знадобляться такі продукти. Це перш за все яйця, вони мають бути охолоджені, борошно вищого гатунку і обов'язково пересіяне, сіль, цукор, цукрова пудра і яблука для начинки. Яблука я використовую усередину тіста зелені, щоб вони були трішки з кислинкою. А зверху для гарної кольорової гами я використовую червоний. У суху та зовсім знежирену ємність вбиваємо яйця. Яйця мають бути охолоджені. Додаємо дрібку солі і збиваємо на малих обертах у таку слабку піну. Коли яйця збили піну, тепер у декілька прийомів, не все відразу, додаємо цукор і на середніх обертах міксера збиваємо у стійку пишну масу, яка збільшиться в об'ємі в 3-4 рази і буде такого світло-кремового кольору. Поки збивається тісто, приготуємо яблука. Я їх нарізала такими часточками невеликими, одинакового розміру, тому що я їх буду додавати всередину тіста. Бризкаю їх сіком лимона і перемішую. Це для того, щоб яблука не потемнішали. На поверхню ж пирога я наріжу яблука червоні. Шкуру я знімати не буду, це для кольорової гамми. Розрізала я його навпіл, тепер вирізаю серцевину і нарізаю на тоненькі півкільця.
Форму я накрила пергаментним папером і змазала вершковим маслом. Готовність тіста визначають за такими ознаками. Воно має бути світло-кремового кольору, збільшене в об'ємі у 3-4 рази. І коли ми вінчиком збиваємо, то на ньому залишаються розводи, які зникають приблизно через 2 секунди. Ось зараз я включу і покажу. Отже, маса готова. Поступово додаємо просіяне обов'язково борошно і акуратно перемішуємо вінчиком зверху донизу. Коли ми готуємо тісто, духовку потрібно ввімкнути, щоб вона вже нагрілася до температури 180 градусів. Перемішали і знову додали, і так у 3 прийоми. Як то кажуть, акуратно, але швидко, щоб не встигла маса наша усісти. Отже, тісто наше готове. Тепер у форму виливаємо половину маси. Розрівнюємо і викладаємо тепер по всій поверхні яблука. Заливаємо тепер другою половиною тіста, розрівнюємо, щоб поверхня була рівною. І в формі квітки викладаємо тепер зверху пелюсточки по всьому периметру. Намагаємося це робити швидко, щоб тісто не сіло. Трішки заглиблюємо його. І ставимо тепер в розігріту духовку при температурі 180 градусів на 30 хвилин, в залежності від вашої духовки. Залишаємо шарлотку у формі до повного її вистигання і тільки потім витягуємо її із форми. Охолоджену шарлотку можна за бажанням притрусити зверху цукровою пудрою. Обов'язково охолоджену, тому що на гарячій поверхні цукор розчиниться.
Тож, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі! Смачного!